Російські спецслужби знову взялись за мене. Вони розповідають, що моя історія фейк, що я обманюю людей, що я шахрай. Друзі, про це все я детально розповім в цьому відео. Дуже прошу поділитися ним, щоб люди були попереджені. Поїхали. Після моєї участі в дипломатичних місіях в Туреччині, в штаб-квартирі НАТО, в Європарламенті, на червоній доріжці на Каннському кінофестивалі, де ми здобували допомогу від зірок Голлівуду для допомоги Україні, на мене почалась масова атака російськими ботами. Отже, є близько п'яти акаунтів, які розказують, що Іванчук шахрай, злодій, розводить людей на гроші і так далі. Один з таких акаунтів являється проросійським під прикриттям патріотизму. Його, до речі, вже видалено. Інакші акаунти несуть абсолютно ідентичні тези. А тепер з приводу навчання. Я кожен день отримую десятки відгуків від своїх студентів. Ви можете зупинитись, глянути, як вони виглядають. У нас навчання тільки почалось, воно триває рік. І у нас є багато студентів, які взагалі не мали блогу до навчання. Ось пройшло один-два місяці, як вони створили. І дивіться, от відгуки, вже у когось є реклама, хтось починає заробляти, хтось реально вже став блогером.
Що вам пишуть десятки людей вже за рекламу, правильно?
Ну да, десятки магазинів, і кожний магазин там кожен день по п'ять сообщений.
Я показую для того, щоб ви зрозуміли взагалі всю абсурдність ситуації. Будьте пильні, слава всім українцям, які досі тримаються.